Сьогодні ми вам презентуємо з ініціативи нашого директора школи Сідзінського Сергія Володимировича для підведення підсумку місячника «Увага, діти на дорозі», для превентивного виховання, вивчення правил дорожнього руху, їх закріплення та безпеки життя дітей. Сьогодні ми відкриваємо таку рекреацію наочність для учнів усієї нашої школи.
Дорогу перейти нам слід, де пішохідний перехід.
Без світлофора перехід, бо глянути наліво слід, направо також безперечно. Спішити дуже небезпечно. Щоб не трапилось біди, всі виконуйте завжди правила дорожнього руху.
Знову розбазікалась, мовчи. Ти барне поповчий. Кота? Та як він сміє? Я сам все знаю, вмію.
Руслан! Побіг забив автомобіль, усі відчув страшенний біль.
Ти сам під колеса. Мяу, ой, лишенько, мій хвіст. Ти сам під колеса поліз.
Ліво, право, забудь про тривогу, Постовий проведе майстер-клас. Ліво, право, забудь про тривогу, Постовий проведе майстер-клас.
16 дорожньо-транспортних пригод, яких 2 людини загинуло і 17 травмовано. Значить, за участю дітей, які навчаються в школі, є дві дорожньо-транспортні пригоди. А це означає те, що не кожен хоче вчити правила дорожнього руху. Правила дорожнього руху незмінні, тому вони продаються в кожному кіоску, можна купити, ознайомитись, прочитати, батьків попросити, якщо не знаєте.
Любіть себе та інших поважайте. Своє життя і здоров'я бережіть. І правильну дорогу вибирайте, якщо бажаєте до старості дожити. Щоб не спізнитись, ви не поспішайте. Раніше вийдіть, щоб спокійно йти, а по дорозі рот не розкривайте, щоб і життя, і здоров'я вберегти. Дорогу виберіть до рідної вам школи, щоб світлою і безпечною була. І навпростець теж не ходіть ніколи, собі та іншим не бажайте зла.
Буквы разные писать, тонким перышком в тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.